Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Мене запросили в ліс на прогулянку гриби збирати. Побачимо, що у нас вийде. Повітря чисте, гарне, супер. Дуже гарно, сонячно. Пройшли дощики, так що сподіваємося, що щось буде. Друзі, ходимо, ходимо, поки що нічого не знайшли. Напарниця моя знайшла пару маслят і все. Але свіже повітря, так тихо, гарно. Супер. Залишайтеся, побачите, може, все-таки знайдемо щось. Щось є. А що це у нас? Це у нас маслюк. Надо дивитися ще. Угу. І ось ще один. О, ось дивіться, який красунчик. Так, може, потихеньку і назбираємо. Друзі, щось знайшла. Що це у нас тут? Маслюк. Дивіться, який гарний. Здоровий. Красунчик просто. Це вже починає мені подобатися. Вона йшла. Ага. Білий. Угу. Клас. Супер. Оце треба тут дивитися. Ходимо вже довгенько. Грибів особливо так немає, де-не-де. Але зустрічали людей, є йдуть з пустими кошиками, а є, що йдуть з грибами. Мабуть, люди знають добре грибні місця та й ходять там, де є. Але, звичайно, відпочинок суперовий, свіже повітря, йдеш тут по цій м'якій такій підстилці, так приємно, так гарно. Так що чи назбираємо, чи не збираємо, а відпочинемо. Зайшли вже далеко від села, ходили по різних місцях, але поки що не густо. Це краса. Є. Це, здається, польський, да? Це польський. Звісно, здається, що так швидко, а дуже багато часу проходить.
Оце да. А що це таке? Та й я його здалека побачила. Білий. Клас. Йшла, але, мабуть, вже гнилий. Походу маслюк, але він вже не хороший. Шкода. Оце тут нікого не було точно. Щось є. Білий. Гарнюній. О, недаром пішли.
Ну, Наташа білі.
Хоч, хоч щось. Да. І ще щось.
Ось дивіться.
Що?
Скі- Ну, скільки я
А, ну да, да. Маслюк.
результат.
Хотілося б більше. Ще маслючок. Бачите. Йдемо вже в зворотньому напрямку. Не густо, ну ще може на зворотній дорозі щось знайдемо. Вийшли з лісу і ось наші, наша охота. Навіть на маленьку сковородку, мабуть, не буде. Але задоволення отримали. Бачите, відпочили. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Пока.